На краундфандінговому сайті Kickstarter дебютував проект Buhel SoundGlasses з випуску телефонної гарнітури, що виконана у вигляді сонцезахисних окулярів.
У новинці для передачі звуку використовується принцип кісткової провідності. У дужки інтегровані спеціальні перетворювачі, які за допомогою мікровібрацій направляють звук через кістки черепа прямо в слухову частину внутрішнього вуха. Завдяки цьому користувачеві не потрібно носити традиційні навушники, що дозволяє чітко чути звуки навколишнього середовища. В області перенісся у окулярів розташовується двонаправлений мікрофон із системою придушення шумів. Для обміну даними із мобільними пристроями використовується бездротовий зв'язок Bluetooth 4.0. Підтримується робота з гаджетами під управлінням Android, iOS і Windows. На окулярах можуть закріплюватися лінзи різного типу. Живлення забезпечує акумуляторна батарея ємністю 150 мАч. Її заряду вистачить приблизно на 3 години розмови або прослуховування музики. Підзарядка займає 2 години.
На даний момент замовити окуляри гарнітуру можна за ціною $160 США.